Друзі і підписники каналу, всім привіт! Сьогодні знову я приїхав на поселення аланської культури. Зараз, друзі, покажу місцинку, де будемо приступати до сьогоднішнього пошуку. Що буде цікаво попадатися, все буду вам показувати. Ну а ви, друзі, не забувайте підписатись на канал та поставити лайк. Така от місцинка на сьогодні. Це від того горбика, воно на той горбик зайду, попід тим горбиком. Так, так, так і сюди буду йти. Це я буквально приїхав, воно мішок поставив, зробив небагато кроків і вже є перша знахідочка за сьогодні. Така ось перша знахідочка за сьогодні. Це, друзі, частина вушка з казанка. Більш за все. Так, частина вушка з казанка сюди йшло. Тут така, з цієї сторони така сама штука була, тільки трохи більше. І отут десь дирочка була, куди це вушко кріпилося до казанка. Така ось знахідка, мідна чи бронзова. Така ось, друзі, наступна знахідка. Залізна. Така от штучка. Тут дирочка десь є. Тут щось отак набивалося да кріпилося до чогось такою штукою. Така ось знахідочка їхня аланчиків. Така от ямка, друзі, немаленька, сантиметрів сорок п'ять п'ятдесят точно є. Ну і така ось знахідка, підковка з глибини з такої. Така ось знахідка. Що цікавого, збереження хороше цієї підковки буде. Навіть воно гвозді майже всі на місці, які ми набивали до коня. Така ось знахідка, підковочка така от. Більш за все, що царська чи радянська. Така ось, друзі, знахідка наступна. Це, походу, кілечко посріблене. Так, більш за все кілечко, ну, видно. Посріблене було. Така от знахідка царського або ранньорадянського періоду. Такі от кілечка. Така от знахідка, друзі. Така от, друзі, знахідка наступна. Це якась монетка, походу.
Так, монетка, копієчка. Пізня радянська. Монетка. сімдесят п'ятий рік, походу. Ну і таке от зображення монетки з іншої сторони. Така от копійчинка. Пізня радянська. Така ось, друзі, знахідка наступна цікава. Залізна. Це не вістрячко, друзі. Це більш за все проколочка їхня. Така ось знахідочка. В кого які думки будуть, що воно таке. Я думаю, проколочка більш за все була. Або в цей, або в волосся. Заколочка залізна така ось. Знахідка. Або проколочка, або заколочка. Тут воно на кінці загострене і кругле. Тут квадратне. Така от знахідка цікавенька. Така ось, друзі, знахідка наступна. Це монетка. Пізня радянська. п'ятнадцять копійочок, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. І таке от зображення з цієї сторони у монетки. Така знахідочка. п'ятнадцять копієчна. Така ось, друзі, знахідка наступна. І це або деньга, або полушка Єкатерини Єлизавети Другої. Така от монетка. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монета. Така от монетка, друзі. З цієї сторони вензель. Походу монета Єлизавети Другої, тисяча сімсот шістдесятий рік. Така ось знахідка. На нолик видно, тут один сім. Така от монетка. Ну, а з цієї сторони вершник, сильно терти не хочу. Видно все. Щоб монетку не затерти. Змія вбиває. Така ось знахідка. Така ось знахідка наступна, друзі. Це накладочка з кінської упряжі аланчиків. З міді чи з бронзи зроблена вона. Ця накладочка. Ще й закльопочка вона всередині. Така ось знахідочка. Накладочка з кінської упряжі.
Так, друзі, з такої от ямочки це трішки засипалось, глибина сантиметрів сорок. Така ось знахідочка. Царська монетка. Двуха капуста, походу. Так, дві копеечки капуста. Емочка. Така от знахідочка. Двуха капуста. Ну, а з цієї сторони таке от зображення монетки. Така от монетка, друзі, це я трішки протер. Дві копієчки, ємочка. Монетка Олександра Першого. Така ось знахідочка. Ну, а з цієї сторони таке от зображення. І рік тисяча вісімсот дванадцятий. Є М Н М. Така от монетка, друзі. Така от знахідка. Така ось, друзі, знахідка наступна. Це накосничок був на косу. Така от аланчиків знахідка, накосничок. Не знаю, чи цілий, чи ні. Но зігнутий це точно. Така ось знахідочка, накосничок їхній. Така ось, друзі, знахідка наступна. Це ножик такий от їхній. Трішки кінчик зломаний. Отак. Ось ціленький, сюди на дерев'яшечку надівалося. Тут лезо загострене. Ну, тут таке товстеньке. Така от знахідочка, ножичок такий от невеличкий. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це монеточка якась. Зараз будемо дивитися, що воно за монетка. Копієчка, пізня радянська монетка. Так, копійчиночка. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що за монетка. Така ось монетка, друзі. Копієчка, тисяча дев'ятсот сімдесят другий рік. Пізня радянська монетка. Така от копійчинка. Ну, а з цієї сторони таке от зображення монети. Така от знахідка, друзі. Така от копійчиночка сімдесят другого року.
Така, друзі, знахідка наступна. І це, походу, вістрячко стріли. Так, вістрячко стріли. Тут трішки не вистачає, куди на дерев'яшку надівалося. Це вістрячко, друзі. Так, вістрячко. Такої от форми. Трішечки воно кончик відломаний. Така от знахідочка. Таке от вістрячко. Така ось, друзі, знахідочка наступна. Це теж, походу, накосничок. Але трішки зломаний. Такої штучки не вистачає з цієї сторони. Така от знахідочка, накосничок аланчиків. З такою цією. Ну і такий він з іншої сторони. Рисуночків нічого на ньому немає. Друзі, ямка немаленька, сантиметрів тридцять мінімум. І така знахідка. Жаль, звісно, що тільки погнуте воно. Це накладочка їхня була така от немаленька. Кудись з міді чи з бронзи зроблено. Така ось знахідочка. Накладочка якась кудись. Така ось, друзі, знахідка наступна. З таким от цим крючком з однієї сторони. Це, я, друзі, думаю, більш за все кресало. Сюди отак з цієї сторони сюди завітушка йшла. Ну і з цієї сторони повинна така сама завітушка бути. Така ось знахідка. Походу, зломане кресальце було. Ні, кресало то було, його хтось зламав. Така ось знахідка, кресало. Зломане. Така ось, друзі, знахідка наступна. І це їхня проколочка. Так, вона з цієї сторони загострена. Вже майже розсипається в руках. Ну і з цієї сторони теж було загострено, бо кінчик трішки відломаний. Така от знахідочка, проколочка. З заліза зроблена.
Така, друзі, знахідка наступна, і це печалечка. Печалечка. Це було, друзі, вістря списа. Да, спис був. Тут ось очерблене. Ну і тут, походу, не вистачає трішки. Спис такий от був сюди. На ручку дерев'яну надівалося, да. Печалечка, жаль, що не дожив до наших днів. Тільки кусочок дожив. Така ось знахідочка. Вістря списа. Така ось, друзі, знахідка наступна. Це якась накладочка кудись була. Так, з міді чи з бронзи зроблено. Більш за все на кінську упряж була накладочка. Така от знахідка, друзі. А у мене ще одна знахідочка, друзі. Це, походу, сережечка їхня. З узорчиками. Так, сережечка з узорчиками. Зараз, друзі, я неї протру, да краще покажу, що воно за сережечка. Така ось, друзі, знахідка. Це не сережечка, друзі, це колт був. Ось ось суцільне. Так воно йшло і до цієї сторони йшло. А тут трішки не вистачає. Воно це колт був, друзі. Так, та хоч те і те сережка. Бо я знаходив подібні так з вушком. А це колт був, друзі. Так, колт. Така от знахідочка. Ну що, друзі, підведемо підсумок мого сьогоднішнього пошуку. Такі от знахідки мені вдалося знайти. І царські монети, і радянські монети, і накосники, і накладочки, частину колта, вістря списа, жаль, з втратами. Ну а тепер, друзі, детальніше, що мені попадалося на пошуку. Така от підкова, навіть гвозді всі цілі, якими забивалася. Ця підкова. Ну це радянщина більш за все, а можливо ще й цар, царська. Такий от замок радянський попався. Цілий, залізний. Так, далі. Така от якась завітушка теж, походу, радянське щось. Так. Частина кресала. Така от штучка, непонятно що, бо сильно залипша. Така от, таке от кріплення якесь аланчиків теж, походу. Щось кріпилося ним. Так. Три ножика. Майже всі поломані такі от. Так. Поїхали далі.
Дві походу проколочки. Це я не знаю, або проколочка, або в волосся вставлялася штука. Ну, більш за все проколочка. Одна і друга ось проколочка. Так. Вістря списа. Жаль, що з втратами. Така от знахідка теж була сьогодні. Вістрячко стріли. Таке ось. Тут теж не вистачає трішки. Куди на дерев'яшку надівалося. Так, поїхали. Три таких от накладочки з бронзи зроблених їхніх. Така от велика, ця чуть менша, ця ще менша. Потім частина ручки з казанка, походу. Оплавиш якийсь їхній. Так, кілечко таке от посріблене, походу, було. Воно видно посріблене, царське. Так, два таких от накосничка. Жаль, не цілі. Так. Три пізні радянські монети, п'ятнадцять копійочок і дві по копієчки. Так, двуха капуста, тисяча вісімсот дванадцятий рік. Так, походу полушка, тисяча сімсот шістдесятий рік Єлизавети Другої. Ну і частина колта. Жаль, звісно, що зломана з такими от узорчиками. Такі от, в общем, друзі, знахідки мені сьогодні вдалося знайти. Ну що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім успіхів на пошуку. Ну і пока.